Вниз роздивився. Вниз.
Шановні, ми тільки що закінчили прес-конференцію, присвячену 120-м роковинам заснування Львівського історичного музею. Я вам називав, які заходи будуть проводитися вже зроблено в плані підготовки до 120-х роковин відзначення цієї дати і що буде нині і завтра. Але, очевидно, таким, може, найголовнішим пунктом нашої програми відзначення, я підкреслюю, не святкування, а відзначення, є підготовка цієї виставки, виставка, яка називається назва «Від Хотина до Відня». Потім я ще, може, трошки прокоментую по ситуації, а я би хотів Петру Несторовичу Колодію надати слово голові нашої обласної ради для відкриття цієї важливої історичної політичної виставки. Прошу, шановний голово.
Дякую, шановний пане директору, шановні працівники музею, шановні пані та панове. Дійсно, ми маємо цього року гарну дату, 120-річчя відзначаємо з дня заснування музею. Щиро вітаю вас. Я думаю, що це завтра у нас будуть урочистості, вас і ваш колектив. І дійсно сьогодні ми маємо гарну виставку. Я думаю, що є певний такий підтекст цієї виставки, адже говориться сьогодні про дві визначні дати. Це 1621 рік, бій під Хотином, де дійсно Відіграла роль Україна, відіграли козаки, які разом з польськими військами на дуже довго відбили турецьким військам охоту приходити в Європу. І другий бій, який відбувся в 1683 році під Віднем, він назавжди поставив крапку в їхніх бажаннях завойовувати в Європу. І цей рік, і напередодні підписання угоди про асоціацію, я думаю, що більш ширше треба би було висвітлити ті події, можливо, вони би і вплинули на підписання тієї асоціації, адже Україна, український народ протягом довгого часу, як кажуть, був таким захисником Європи, і сьогодні ми більше чим впевнені, що Європа ще не відбулася. Європа відбудеться тільки тоді, коли там буде Україна. Тому ще раз вітаю, дуже важлива подія, і якнайширше нам потрібно це висвітлити і, можливо, зробити якісь експонати там, коли будуть напередодні підписання цієї угоди в Вільнюсі. Дякую ще раз. Дякую вам і вашому колективу.
Напевне, дійсно ідею подали якусь делегацію від Львівщини на Прагу туди на підтримку, але завтра приїжджає якби цілий десант з Польщі, з Міністерства культури, з Генерального консульства, власне, аби подивитись і оцінити. Ото, що казав не лише як керівник Петро Несторович, як керівник обласної ради, але як історик, як політик. От ті нюанси є дуже важливі. Я, може, повторюся, але я кажу, цю виставку ми перемоделювали в її концепцію тоді, коли розгорілась надзвичайно гостро ота дискусія навколо проблеми Волинської різні. От вона нас якось сколихнула і у відповідь на тих наших, якби наших, не наших, а певної групи колісниченківців, які зініціювали того листа, те звернення і збурила частину радикально налаштованих з того боку, які теж про свій електорат, про вибори думають. І от почалась. І ми перші робили все на виставка в історії визвольних змагань, де потрактували документально не Волинська різня.
Дорогі гості, радий всіх привітати в Палаццо Бандінеллі. Ну, перш за все, я хотів би розповісти, як ця виставка, як ми її робили, як вона формувалася, ця виставка, як ми підбирали експонати. Ну, всім відомо, що Львівський історичний музей – це один з найстаріших музеїв.
України, який створювався з двох основних музеїв колишніх Львова: Історичний музей міста Львова та Національний музей Яна III у Львові. І в основу нашого Львівського історичного музею війшли колекції двох музеїв. Колекція на сьогоднішній день нараховує понад 300 тисяч одиниць. Величезна колекція. І ось коли ми починали робити виставку на початку року, науковими працівниками був складений список експонатів, які були запропоновані які могли бути залучені для експонування. Список був настільки потужним, що коли ми подивилися тільки на предмети живопису, треба було повністю розмонтовувати основну експозицію, і виставка була на 10 залів. Науковим радою ми вирішили в цьому залі представити найцінніші експонати нашої збірки, найцінніші. Плюс представити експонати, які ніколи ще не виставлялися в залах історичного музею. Вони зберігалися в фондах. Це є речі унікальні. В першу чергу були знайдені і продемонстровані от в вітринах після реставрації упряжі 17 століття. Ці упряжі були в свій час куплені в 1911 році на Віденському аукціоні для музею імені Яна III у Львові. Вони виготовлені зі срібла, прикрашені дорогоцінним камінням. До речі, кожна упряж була виготовлена за авторською моделлю. Другої такої упряжі не було. Немає. Не існує в природі. І ось реставратори Львівського історичного музею на протязі року кожну упряж реставрували. Шліфували і чистили дорогоцінні каміння. І от зараз все можна в вітринах подивитися. Це була титанічна робота, як по праці, так і по коштах. Унікальні експонати представлені. Це є листи Яна III Собеського. В вітрині побачите. Писані рукою Яна III. Його мисливська фляга. З фондів вперше виставляється скриня Яна III Собеського, походна скриня, робота гданських майстрів, 1675 рік. А також дві роботи живописні, які от звертають увагу. Це є робота невідомого голландського майстера «Оборона Требовлі». Вона виконана була невідомим майстером наприкінці 17 століття.
5000 персонажів зображено на картині. Якщо ми будемо розглядати цю картину під величезною лупою, вона не втрачає, кожен предмет не втрачає своєї матеріальності. Настільки вона детально виписана. Коли реставратори зробили регенерацію лака, відкрилися півтони, ми визнали, що то є шедевр. І друга робота, величезне пано, зустріч Яна III і Леопольда Габсбурга. Ця картина була написана в 1709 році Мельхіором Відмаром, швейцарським майстером для Палаццо Елті в Генуї. Вона прикрашала камінний зал, але там вона зберігалася недовго. Вона була продана у Відень колекціонеру Замбоні. В 1883 році, коли віденці відмічали величезну дату розгрома турків під Віднем, цю роботу запросили на виставку в ратушу віденську. І демонстрували, вперше робота була показана віденцям. В цей час у Відні, по Відню подорожував наш львів'янин Владислав Лозинський, відомий колекціонер, письменник. Він побачив цю роботу, і його мета – викупити полотно. І ось велись переговори. І тільки в 1890 році за величезні гроші це полотно було викуплено і перевезено в Львів. Владислав Лозинський зібрав величезну колекцію. То є предмети декоративно-прикладного мистецтва, це є предмети живопису, практично вся колекція збережена. Владислав Лозинський написав заповіт. Після моєї смерті колекція не має права бути розпроданою на аукціонах. Все належить місту. В 1913 році Владислав Лозинський помирає, а в 1914 році колекцію передають місту. І на сьогоднішній день величезне полотно представлено в Палаццо Бандінелі. З фондів нашого музею представлені предмети зброї. Зброя ближнього бою ятагани 17 століття, турецькі ятагани і унікальні експонати ланцюжкові ядра. Переважно їх використовували на військових човнах. Це є жахлива зброя, жахлива зброя. Розкривався оце ядро на ланцюгу, і воно робило шалені такі от обороти, що вона зносила все. Голови, мачти, все. Це була страшна зброя. І от оригінальні експонати представлені якраз на стенді. Це і нагрудники гусар, це ідуть і шоломи, Всі предмети, які представлені, є предметами оригінальними. Немає жодного муляжу. І одним з унікальніших експонатів, які представлені на виставці, прошу, це є шабля. Коли турки підійшли до Відня, як відомо, Леопольд Габсбург переховувався в Зальцбурзі. Після того, коли військо турецьке було повністю розбите, імператор отримав повідомлення і вирушає до Відня. І ось на тому місці, де зустрілися імператор Леопольд Габсбург і Ян III Собеський, зараз стоїть величезна стела. І Яну III пам'ять про битву був подарована шабля Леопольдом Габсбургом і з золотим написом пам'ятним. Ці експонати – це депозит музею, Тернопільського музею, краєзнавчого Тернопільського музею. А також представлена ще унікальний експонат люлька Кара Мустафи, полководця Кара Мустафи. І внизу бачимо портрет Кара Мустафи, графічна робота невідомого майстра 19 століття з фондів Львівського історичного музею. Гордість нашої збірки – це намет. Як його ще називають, намет Кара Мустафи. Це маленький фрагмент цього намету. Маленький фрагмент. До речі, зі зворотньої сторони йде орнаментика. Це є вовна, і на основі матеріалів йде аплікація шовком. Намет дуже величезний. Він складається з шести предметів, з шести от таких от величезних стін, будемо казати. Але демонструвати його ми не маємо приміщення, щоб його повністю показати, цей намет. І, по-друге, намет потребує ще додаткової реставрації. Ось от. Але все, що ви бачите, тут ще не торкалась рука реставратора, всі предмети намету, всі деталі, всі оригінальні. Ось. Ну і зверніть, будь ласка, увагу на вітрини, три вітрини, де представлені фрагменти кінської збруї і фрагменти упряжів. Це є одяг, все написано з натури було. І якраз ці предмети того ж періоду ми представляємо в вітрині. Дякую вам дуже за увагу. Дякую, що прийшли на відкриття виставки.
Браво вам! Традиційний почастунок було в ті часи після великої перемоги.
Тримаєш?
З нагоди то я маю так, може не так відзначати.
Ой, треба дійсно попробувати, так?
Шановне товариство, поки ми так от бесідуємо, частуємося ще одну інформацію. Бо я так наївно думав, що сьогодні з початком прес-конференції Львівський історичний музей започаткував якби інформацію словесно, візуально про своє свято. Але потім мене поправили, ми подивилися, зараз відкрили комп'ютер, яка Богдан Миколайович, ми запізнились. Та впродовж кілька днів, значить, департамент з питань культури, релігії і національностей зініціював, а Ірина Федоровна Романів монополізувала всі засоби інформації, і вже та інформація прийшла про ті виставки, про наші колекції. Все вже розказали, багато розказали, так фахово, що там робиться, які там цікаві експонати. Так що, Мирослав Володимирович, я дякую за ініціативу таку от з боку керівництва департаменту, я називаю культурний департамент, скорочено, так і нашої адміністрації, нині вона тут представляє, бо керівництво на високому рівні зустрічає поважних гостей з Києва. От що ми спільно робимо такі проекти, що ми розуміємо важливість цієї роботи, один одного підтримуємо в цій справі.